Pz.III L. Самий звичайнісінький пазік на три нуль, але так як це три нуль, то відповідно у нас тут ще немає сімдесятип'ятиміліметрової шикарної гармати, а звичайнісінька п'ятдесятка. Ну і у цього пазіка немає ніяких додаткових екранів, ну окрім хіба що оцього на В Л Д. Але це все ще камерники з гарним пробиттям в около сотки, гарною перезарядкою менше чотирьох секунд, гарними кутами схилення гармати. І якось я, ви знаєте, дуже давно не грав саме на третіх пазіках. Тому чому б і не вияснити, на що вони зараз здатні, і чи є взагалі у них сенс, тому що на три і три вже починаються четверті панзери. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. У описі знайдете як мій телеграм, так і там же по посиланню можете стати спонсором за великим бажанням, якщо воно у вас, звісно, є. Для спонсорів періодично виходять окремі відео. Ну і все, погнали в бій виясняти, на що третій пазік здатен. Починати моє відео із Сіверська – це вже традиція. Ми потрапили на три і сім, що не дивно, три і сім – це популярний БР, хоча сам по собі три і сім частіше за все грає на чотири сім. Але тим не менш, саме сюди ми і потрапили. Ну да, тут з нами четверті панзери і так далі. Слухайте, ну по подвижності таке ніби все не так і погано. Більш-менш якось повзем. Єдине, що мене трохи турбує, це таке доволі повільне наведення. Я чогось думав, що у третіх пазіків якось із наведенням буде трохи краще, ніж у четвертих, але схоже, що ніфіга. Потрапили ми проти совків. Я думаю, там в основному будуть совки. Ну а взагалі, наскільки я розумію, п'ятдесятка у нас тут така самісінька, як на Пумі. Бо і снаряд той самий на сто пробиття, чи сто шість, скільки в нього там. Да, у мене машина там трохи недокачана, того що виявилось, що я на ньому не так багато грав колись свого часу. Але тим не менш, я думаю, це не буде нам перепоною для того, щоб якось більш-менш адекватно тверезо оцінити цю машину. Десь ось тут я чую, як стріляє ворожий танк. А ще ось тут попереду таке ніби хтось є. Ага. Ага, так ти був весь цей час. Блін, а він може мені впаяти, да? Міг. Командир-навідник. Я навіть гусеницю не збив. <laughs> Ось іще одного чую і бачу. Бамс, ваншот. Слухайте, навіть іноді ваншоти якісь видає. Враховуючи, скільки в нього вибухівки, двадцять вісім грамів, не так і багато.
Ой, я вже і забув, як вольготно і вільно себе можна почувати на низькорангових машинах, не треба так сильно хвилюватися через всякі таймінги, роз'їзди і тому подібне. Просто катайся собі, видивляйся собі фраги і, власне, роби їх ці фраги. Знаєте, що мені у цього пазіка подобається? Розкачка не дуже сильна. У сімдесятип'ятиміліметрових пазіків четвертих у них розкачка відчутно вища, відчутно сильніша. Я так розумію, основна маса противників у нас на точці С, да? Того, що на А наших багато, Б наші також віджали. Ну і відповідно, що нам лишається? Лишається точка С. Ага, побачив. Побачив, але занадто пізно побачив. Мені цікаво, якщо я ось тут зараз проїду, чи я зможу тут когось побачить? О! Бонжур! Я не пробиваю його? Критичні. О. Бамс. Добиваємо Шермана. Водій. Як же в тебе там екіпажу багато, хлопче? Ха, не вистача дамагу для того, що внизу сидить. Коли він там екіпаж пересадить, давай. Він до сих пір не пересадив. О, пересадив. Опа. Бамс, теж ваншот. Блін, та приємно грається третій пазік. Цілком приємно. Абсолютно адекватна машина. А ще на цих берегах противники сліпенькі, глухенькі, під музичку грають і так далі. Ось тут чую. Командир заряджаючий. І добити. Да, дамагу іноді не вистачає. Буває. О. Hello. Заряджаючий. О! <laughs> Нормально мені скинули прямо під дно. Гарно, філігранно, я б сказав. Що там у мене вийшло? П'ять фрагів, один асіст, і зупинити мене змогла тільки авіація. Ну, що ж, ладно, давайте наступну карту тоді. В принципі, результат доволі непоганий.
О, потрапили ми на Аттику та ще й у дупу списку на чотири нуль. Слухайте, на чотири нуль це ж там і кавешки будуть і так далі. Ой-ой-ой-ой. А, так совок за нас. Проти нас французи, шведи, американці. Слухайте, ну тоді виходить, що цілком, цілком можливо буде і непогано. Кути схилення гармати вниз у нас непогані, мінус десять, навіть як непогані, це чудові кути схилення гармати, і відповідно навіть на Аттиці, по ідеї, буде нам цілком комфортно. Питання тільки в тому, чи на чотири нуль будуть мене часто пробивати. Не те, щоб у пазіка, звісно, якась вау, яка броня, але ну все-таки на низьких бойових рейтингах іноді нас і не пробивають. Блін, як оце влучати? М-м, це якийсь швед, якого я не можу нормально пробити. М-да, навіть казну не ламаю. А як влучати? Куди воно летить усе? Незрозуміло. Ну, коротше, постріляв, постріляв, а по факту тільки червона казна у шведа. Ой, скільки їх там он виїжджає, а я вже зібрався їхати звідси. Ну, йо-майо. Влучення. Хе-хе. Просто влучення, да? Ні, коротше, воно летить кудись, куди завгодно, але тільки не туди, куди треба. Треба, напевно, пробувати стріляти з меншої дистанції, того що це таке ніби занадто для пазіка бідолашного цього. О! А це як розуміти? Угу. І зламав мені ствол. На жаль, на жаль. Але, як бачите, окрім ствола більше і нічого. Ну, давай, стоїмо, ремонтуємось. Я так бачу, мої союзники оцю зону кинули повністю. Опа. Ха-ха-ха-ха-ха. Впіймав на помилці, як то кажуть. Блін, яка ж Аттика некомфортна карта, а? Ну і фіг з ним. Давайте їхати трохи далі. Блін, така ностальгія, граючи на цих пасіках ранніх. Згадую ті древні дремучі часи, коли я тільки починав грати в тундру, викачував собі гілку Німеччини. О, ваншот.
Блін, це литий Шерман, ой, литий, катаний Шерман, якого я ніфіга не можу пробити. Мені кутів не вистачає, ви уявляєте? Ваншот. Ой-ой. Зараз для мене все це погано закінчиться, я думаю, да? Чафіку дамо мінус башту. Все, в мене не опускається гармата. А, я можу відкотитися вниз, хоч у мене й зламаний двигун. Ха-ха-ха. Прекрасно. Що там уже три фраги, да? Ну, навіть три фраги це вже теж нічого цілком. Нормально. Та ну ви знущаєтесь чи що? А, пофігу. <laughs> Це, видно, була п'ятдесятикілограмова бомба, яка мені нічого не змогла зробити. Так, ці у нас товариші проїжджають. Ага, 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 ага. Блін. Добиваємо чафіка. Шермани взагалі сюди не дивляться, у них все добре. Там чисто тунельний зір. Ай, куди я там влучив? В яку там колізію я влучив? Я нічого не бачу через це дерево, блін. О, на нафіг. А звідки? А, тут ще один чафік був у центрі, якого не було чути, від якого не було звуку. Ну ладно, чотири фраги, в принципі, згодиться, згодиться. Погнали далі. Ну і давайте останній на сьогодні. Ми потрапили нарешті не так високо, як зазвичай, сто тридцять овецами на три три. Ну що ж, три три це м, дуже і дуже непогано для нас. І потрапили ми на переправу через Рейн. Тут далеко їздити не доведеться, правда, бої півтора на півтора землекопа. Ну що поробиш? Ну чо ти зупинився, а? Оце мені об'їжджати тебе тепер. Ні, все одно, як не крути, а третій пазік, оцей Елічка саме, грається цілком непогано. Фраги робить, дамаг, звісно, буває такий собі. Навіть не те, що буває такий собі, він дуже часто такий собі, але завдяки швидкому ка де, в принципі, можемо доволі багато настрілювати. Хоча, звісно, і фановою цю машинку не назвати. Це так, чисто проходнячок до четвертих пазіків, поки не дійдеш. Опа. Привіт. Сарк. А це в нас хто тут?
Радіатор. Ха, не пробив. Слухайте, нас е, часто не пробивають. Це як так? У нас же броні немає. Чи це завдяки цьому екрану на В Л Д, чи що? Коротше, в ромб нас, коли ми по діагоналі стоїмо, в, в ромб нас не пробивають іноді. Всякі БТшки і так далі нас не беруть. Це приємно. Я навіть більше того, я здивований. Як це так? Третього пазіка не пробивають. То це в нас тут? Ага. Командир. Не взвівся камерний. А зліва ще чую танк якийсь. Сарк. Який спить. Хм. Ну а мені що? А мені приємно, коли вони сплять. А там ще танк якийсь приїхав. Ай-яй-яй. Не розрахував балістику. Ой, це Матільда. Ой-ой-ой-ой-ой, Матільда, ні-ні-ні-ні-ні, почекай, ні. <laughs> В лоба я це, скоріше за все, не проб'ю. Матільду треба в борт вбивати. І ось тут хтось їде. Я його і помітив, і почув. Ось він проїжджає. Валентайн був. О, Стюарт, блін. Трансмісія. Добиваємо. Добиваємо зенітку. Ага, Матільда мене їде шукати. Це погано. Це дуже погано. А він ось сюди не вбивається, ні? Ні, не вбивається. В цю ракетну установку свою, на жаль. А в комбашту? Ні, в комбашню теж не вбивається. Я навіть гусеницю не можу йому зламати. Оце що з Матільдою робити, а? Яка страшна штука. Моя команда є взагалі? Може, мені допоможе хтось, а?
Блін, як... Матільда, ти мене... О! О, ніфіга, як залетіло! Але мені здається, це кінець. Да, Стюарт виїхав <laughs> ззаду, поки я тут грався з цією Матільдою. Ну, тим не менше, ладно, шість фрагів. Слухайте, навіть Матільду, виявляється, я пробиваю. Не в будь-яку точку, звісно, але от у кромку башти, у верхню, да, пробив без проблем. Шість фрагів – це, в принципі, норм. Давайте до висновків. Що ж таке Panzer три L? Ну, це третій пазік, який цілком непогано грається, його іноді не пробивають, він навіть може підтанковувати, якщо потрапляє там на три і три десь плюс-мінус, він може навіть, да, підтанкувати. Всякі БТшки, всякі стюарти, якщо не дуже вдало влучили, то цілком можуть не пробити. Особливо, якщо ми трошечки по діагоналі стаємо. Нашої гармати у більшості випадків достатньо для знищення противника, але є проблемки невеличкі з наведенням, воно повільне, да, як і у всіх пазіків. Але в усьому іншому цілком приємна машина, але жаль, що проходняк, того що до четвертих панзерів тут уже якби ось три і три, і вже тобі четверті панзери з гарною гарматою, безкомпромісною для цих БРів, абсолютно ідеальна гармата, також із більш-менш адекватною швидкою перезарядкою, і при цьому вже вицілювати щось не треба, просто кожного буквально в силует. Ну хіба що кавешку. Кавешку, от да, треба вицілити в полку або в куточок башти, а все інше щолкається на ура. Саме цікаво, що є у нас іще Panzer три Джей один, у якого теж п'ятдесятиміліметровка з таким самим снарядом. І це два і сім. Правда, у нас немає оцієї ось... А, він у мене ще й такий наполовину стоковий теж, такий самий, як був у мене і Panzer три L. Але це два і сім. Це два і сім, і тут уже, блін, тут уже наша гармата теж буде безкомпромісна і будемо пробивати кого завгодно. Я думаю, треба буде якось окремо під запис покатати ще й на оцьому пазіку, бо я вже й не пам'ятаю, як він грається. А ще у нас є ранні пазіки теж із п'ятдесятиміліметровкою, тільки короткоствольною, на один і три взагалі, на два і три і так далі. Блін, треба буде якось зробити великий сетап пазіків і пограти цілим сетапом. Але по конкретно цьому пазіку він хоч і проходняк, але все ще дуже й дуже цікаво грається. Ну, принаймні там по п'ять-шість фрагів за виїзд робить. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.